Подивіться, він мені подобається.
В гарному гуморі та у костюмі Володимир Зеленський вдруге завітав у гості до Дональда Трампа. Цього разу, на відміну від попереднього, президент України врахував правила гри у Білому домі і вже з порогу почав дякувати Трампу за зусилля по припиненню війни. Журналісти підрахували, за 5 хвилин розмови Зеленський подякував Трампу 11 разів.
Дуже дякую, пане президенте. Перш за все, дозвольте подякувати вам за запрошення. Дуже дякую за особисті зусилля з припинення вбивств та зупинки цієї війни. Дякуємо вам. І, користуючись нагодою, хочу також подякувати вашій дружині, першій леді Сполучених Штатів.
Після традиційної зустрічі з журналістами в Овальному кабінеті президенти говорили віч-навіч. Про що достеменно невідомо, але згодом Володимир Зеленський назве цю розмову найкращою з усіх.
У нас не було сперечань, у нас була дійсно тепла, хороша, предметна розмова.
Цього разу на підтримку Зеленського до Вашингтону приїхали західні партнери. Головна тема спільної зустрічі – гарантії безпеки для України. Захід прагне сформувати спільну стратегію підтримки Києва, водночас зберігаючи баланс власних інтересів.
Коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про кордони, про безпеку всього європейського континенту. І саме тому ми всі єдині з Україною в цьому питанні.
Серед пропозицій – розробити гарантії за принципом 5 статті НАТО, тобто в разі нападу на одну із країн Альянсу інші члени зобов'язані надати свою підтримку.
І от які будуть ці колективні зусилля? Ну, станом на сьогодні виглядає, що точно три компоненти. Це, по-перше, навчальна місія інструкторів для підтримання спроможності і зростання спроможності Сил оборони України. Друге – це закриття українського неба західною авіацією, зокрема авіацією Сполучених Штатів Америки, яка, можливо, буде дислокуватися в Румунії. Ну і третій момент – це забезпечення безпеки в Чорноморській акваторії, де одну із ключових ролей буде грати безпосередньо Туреччина. Питання, що стосується наземного контингенту, я думаю, що це обговорюється, але отримати якесь широке представництво от якраз цього аспекту ми не побачимо точно.
Однією із гарантій безпеки може стати і вступ України до Європейського Союзу.
Це та тема, яка, я думаю, з політичної точки зору пропрацьовується. І не просто так Трамп дзвонив і сварив Орбана за блокування євроінтеграції. Бо очевидно, що якщо нам не світить швидкий вступ до НАТО, то я хотів би подивитися, як росіяни будуть нападати на дійсного члена Європейського Союзу.
Під час переговорів у Вашингтоні Дональд Трамп зателефонував Путіну, а після розмови заявив, той погодився на зустріч із Зеленським. Тут експерти чи не в один голос заговорили, вона навряд чи відбудеться.
Я думаю, зустріч у Білому домі ні на крок не наблизила сторони до мирної угоди, просто тому, що російський президент не зацікавлений у мирі і продовжує війну з колишньою жорстокістю. Його цікавить не якийсь регіон на сході України, а вся Україна в цілому. І він тягне час.
І як у воду дивились. Вже через день з-за поребрика почали лунати натяки, що Путін поки не збирається зустрічатись із Зеленським, і заяви, що країни НАТО не можуть бути гарантами безпеки України, а от Росія і Китай готові взяти на себе ці зобов'язання.
Це можливість зараз для Лаврова і загалом російської сторони в подальшому грати в пінг-понг, використовуючи миротворчу риторику і використовуючи риторику гарантій безпеки. Це просто свідчить про те, що Росія не хоче завершення війни з Україною на нинішньому етапі. Максимум, що їх може цікавити, це тимчасове перемир'я, дійсно із захопленням всього Донбасу, для того, щоб готувати подальший плацдарм для наступу через роки, а можливо і раніше.
Після усіх цих заяв Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social поширив досить загадковий допис.
Дуже важко, якщо взагалі можливо, виграти війну, не нападаючи на країну загарбника. Це як велика команда в спорті, яка має фантастичний захист, але їй не дозволяють грати в нападі. У неї немає шансів на перемогу. Так само з Україною і Росією. Криворукий і вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні наступати. Незважаючи на це, це війна, яка б ніколи не сталася, якби я був президентом. Нуль шансів. Цікаві часи попереду.
А вже наприкінці тижня Трамп заявив, що дає Путіну пару тижнів для організації зустрічі із Зеленським. Хоче нібито зрозуміти, з чиєї вини вона не відбувається, а потім вже вирішить, запроваджувати санкції проти Росії чи ні.
Скоріш за все, зараз росіяни будуть тягнути по темі зустрічі. Вони будуть принаймні намагатися тягнути до завершення літньо-осінньої цієї наступальної кампанії. А потім вони знову будуть намагатись нам протискати ультиматуми. Але, як ми бачимо, Трамп незадоволений такими темпами. Я думаю, що Трамп негативно реагує безпосередньо на заяви Лаврова, які дезавуювали обіцянки Путіна в приватній бесіді з Трампом. І такого бути не може серед лідерів і навіть диктаторів. Все рівно має бути, ну, хоч якась відповідальність за озвучені слова.
Путін тим часом свої справжні наміри демонструє черговими масованими атаками по Україні. Після відносної перерви ворог запустив сотні шахедів, крилатих та балістичних ракет, поціливши, зокрема, і у цивільне американське підприємство. Ймовірно, це і є відповідь Дональду Трампу про готовність Росії до миру.